Перед тим, як презентувати означену практику роботи зі студентською аудиторією, декілька запитань. Що ви найбільше запам'ятали з часів власного студентства? Чи прийшла вам зараз на згадку якась конкретна лекція або семінар? На яку лекцію чи семінар ви б хотіли повернутися саме зараз? Фокусування уваги людини на власному досвіді, персональних переживаннях, особистісних висновках та міркуваннях – це є ключовою ідеєю методу сократівського діалогу. Вміння правильно задавати питання – це відомий інструмент педагогічної практики. Ми хочемо ознайомити вас саме з нашим досвідом використання практики сократівського діалогу в поєднанні з інформаційно-комунікативними технологіями. Спочатку коротка презентація покрокового алгоритму практики. Крок перший. Налагодження контакту з аудиторією за допомогою відкритих запитань. Питання добираються у відповідності до теми заняття. Доцільно мати заготовлений заздалегідь перелік таких запитань. Зазвичай студенти спочатку намагаються відгадати, що є правильним, очікуваним саме для цього викладача, і найчастіше видають якісь шаблонні, але найбільш безпечні відповіді. Якщо викладач спокійно сприймає кожну відповідь, кожну думку, аудиторія стає більш щирою та відкритою. Таке групове опитування – найшвидший спосіб фокусувати увагу аудиторії в необхідній площині. Другий крок – створення у міні-групах переліку питань щодо актуальної теми заняття. На цьому етапі студенти об'єднуються в групи по троє. Перші 5 хвилин один студент озвучує власні міркування, другий студент уважно його слухає та фіксує запитання, що виникають по ходу розповіді, а третій учасник групи стежить за часом та робить відеозапис бесіди на мобільний телефон. Учасники групи тричі міняються ролями, щоб кожен поспілкувався з кожним. Наприкінці вправи міні-групи складають перелік найбільш актуальних запитань в полі їх обговорення та презентують цей перелік на весь загал. Якщо кількість міні-груп завелика, достатньо презентації результатів роботи від 2-3 груп. Створені на цьому етапі переліки питань відтворюють реальне поле запиту аудиторії на нову інформацію. Третій крок – моделювання ключових моментів актуального інформаційного простору. На цьому етапі студенти можуть об'єднуватися у більш великі групи 5-7 осіб для колективної обробки створених переліків запитань. Головна мета цього кроку – структурувати всі запитання таким чином, щоб вони були прив'язані до 4-5 головних ідей, напрямків, понять з простору актуальної тематики. Цей крок сприяє розвитку вмінь структурувати інформацію. Четвертий крок – схематичне зображення розробленої моделі. Елементами цієї моделі є визначені на попередньому кроці ідеї або напрямки. Головне – схематично зобразити, намалювати взаємозв'язки між цими елементами. Таким чином, актуальна інформація, надана у вигляді наочної схеми, стає більш доступною та зрозумілою.
Шостий крок – це обговорення всіх моделей, які напрацювали окремі групи. За можливості інтеграція їх в якусь спільну інформаційну модель або презентація альтернативних моделей, які різняться за певною принциповою ознакою. Важливо підвести до розуміння, що кожне явище може мати декілька варіантів його моделювання. Шостий крок – виявлення проблематики моделі. На цьому кроці кожен учасник обирає ту модель, що йому до вподоби. Далі йде обговорення у груповому колі тих складнощів, які можуть виникнути під час реалізації обраної моделі. Цей крок завершується презентацією кожною групою переліку проблемних моментів та складнощів. Якщо груп багато, достатньо, щоб ці переліки були занотовані на інтерактивній дошці. Таким чином, студенти бачать місце персональних складнощів в загальному просторі створених моделей. Останній сьомий крок – це узгодження навчального матеріалу за обраною тематикою з тими проблемними полями, що було змодельовано. Дуже важливо, щоб інформація, яку надає викладач, була відповіддю на ті реальні запитання та проблемні моменти, що визначили студенти. Якщо якась інформація не пов'язана, потрібно проводити додаткову роботу з налагодженням взаємозв'язків навчального матеріалу та можливого проблемного поля студентів. Це дуже поверхове тезове викладення матеріалу. Також у режимі ключових тез ті заперечення або запитання, що найчастіше надходять від колег. Перше – це чисельність аудиторії. Оптимальна чисельність аудиторії для реалізації такого підходу 15-25 осіб. Більш велика аудиторія дозволяє використовувати також всі кроки методи, але складніше презентувати напрацювання кожної міні-групи на весь загал. В цьому випадку в нагоді стають медіазасоби. Достатньо занотувати робочі напрацювання кожної групи в будь-якому ресурсі. Ми для цього використовували сайт Google, куди викладали й перебіг обговорення, його результати. Наступне заперечення – існує інформація, яку необхідно донести до студентів, і це не залежить від їх запиту, це просто необхідно знати. Якщо у студентів немає мотивації до такого обов'язкового знання, це трансформується в інформування для галочки. В такому разі набагато легше зробити запис відеолекцій, які не потребують зворотнього зв'язку аудиторії. Студенти можуть переглядати цей матеріал у будь-який час та стільки разів, скільки їм потрібно для запам'ятовування. Також можна використати систему дистанційних вебінарів. Дорогоцінний час спілкування викладача та студента все ж таки краще витратити на живе спілкування та реальне наставництво. Наступне заперечення. Не всю інформацію можна донести у такий спосіб. Чітка технічна інформація потребує такого ж чіткого технічного донесення.
Метод сократівського діалогу доречний на етапі мотивації студентів до засвоєння інформації. За умов високої мотивації підвищується ефективність її засвоєння. І в якості висновків персональні міркування щодо тих запитань, що були запропоновані на початку виступу. Корисною є тільки та інформація, яка надає відповіді на актуальні запитання самої людини. Ми не пам'ятаємо того, що вважали важливим наші викладачі. Ми пам'ятаємо те, що було важливим для нас самих. Емоційне переживання – важлива складова сприйняття та запам'ятовування. Емоційно забарвлена інформація має більше шансів бути поміченою та сприйнятою. Важливим є не те, що розказав або показав викладач. Важливим є те, що студент захотів почути, сприйняти, зрозуміти. Щоб знати про це, необхідно задавати, задавати питання. Ми всі живемо у світі власних фантазій. Викладачі – не виключення. Тому діалог – це розширення смислового поля і студентів, і самого викладача. Дякую за увагу.